Загроза для Дніпропетровщини тепер із Селидівського напрямку. Воїн на псевдо Мучной повідомляє про відновлення ворожих штурмів у напрямку Успенівки.
Росіянам залишилося пройти поле, і вони вже будуть на околицях села. До кордонів Дніпропетровської області тоді залишається шість з половиною кілометрів. Поступово противник досягає своєї мети. Бої тут інтенсивні і дуже важкі.
Ситуація і на Покровському напрямку продовжує загострюватись. Там нині туман, видимість нульова, і цим користується ворог. Тисне південніше від Покровська, рветься до міста Звірове, пише Мучной. Каже, північно-західніше теж важко.
Противник взяв повний контроль над Солоним та намагається обійти кар'єр з півдня, щоб таким чином вийти до Удачного. Росіянам потрібні ці два населені пункти – Удачне та Котлине. Вони для них стратегічно важливі, тому треба зробити все, щоб не допустити їхнього закріплення.
Стратегічна важливість цих двох містечок наступна. Саме там окупанти можуть створити плацдарм для ривків на Дніпропетровщину. З Удачного до адмінмежі з нашою областю лише чотири кілометри.
Чи пробує Росія зайти в Дніпропетровську область? Відверто скажу, я не знаю. З іншої сторони, говорити, що та ні, сто відсотків вони не будуть, вони ж про це не оголошували, вони таких планів начебто не мають, ну це дуже хибний шлях, і тому треба виходити з найгіршого варіанту, що такий сценарій в них є.
Ветеран війни, Герой України Дмитро Куценко розповідає, ворогу байдужі кордони і певні адмінмежі. Йтиме доти, поки його не спинити.
Звільняємо там Донецьку Народну Республіку. Ну не завжди це тільки Донецька область. Це може бути і Дніпропетровська, може бути і ще далі. Розумієте? Немає. От вони в Харківській області проводять наступальну операцію. І що? Це ж не, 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 не цей, не показник, вони ж навіть її не враховують. Вони називають це відволікаючим ударом. Вони її можуть проводити де завгодно.
Військовий аналітик Іван Ступак припускає, якщо росіяни захоплять певні території Дніпропетровщини, то зможуть поторгуватись за Донбас.
Росія зможе цим тепер жонглювати і використовувати, принаймні спробувати, для там політичного тиску на вищих посадових осіб України. Наприклад, та й українці, погоджуйтесь, що ви втратили контроль повністю за Донецькою областю, над Донецькою областю, Луганською, повністю звідти виводьте свої сили, а ми вам, можливо, там з барського плеча трішки віддамо те, що ми захопили в Дніпропетровській області, та, наприклад, Кінбурнська коса, яка формально належить до Миколаївської області.
Натомість військовий експерт Дмитро Снігирьов певен, планів переносити театр бойових дій на територію Дніпропетровщини у ворога немає. На його думку, росіянам важливіше захопити якомога більше земель Донеччини перед інавгурацією Трампа, який заявив про свій намір якомога швидше припинити війну.
Досить важко буде пояснити характер так званих мирних угод на момент відповідно їх укладання, якщо Сили оборони України контролюють значні території Донецької області, ба більше того, зберегли свою присутність на території Курської області. Тобто це буде свідчити і про політичну, і військову поразку російського диктатора. Тому, скорше за все, буде стояти питання руба не можливість масштабування ліній бойових дій за рахунок Дніпропетровської чи Запорізьких областей, а саме питання виходу на адмінкордони Донецьких, Донецької і Луганських областей. Оце буде стратегічним завданням російських окупантів.
Герой України Дмитро Куценко радить українцям не сподіватись на швидке завершення війни і не покладати багато сподівань на ймовірні переговори.
Ворог розуміє тільки силу. Коли умовно, так скажемо, от там всі ж вчилися в школі, є сильніший, є слабіший. От сильніший напав на слабішого, слабіший дав відпор. Це ми, українці. І сильніший хоче довести свою силу. Але він іде до кінця. Доки слабіший не стане трохи сильнішим і, і не, його не запевне тим, що він уже сильний, натиск буде йти далі.
Тим часом глава ем зе ес Британії повідомив, що Трамп уже знизив оберти і його очікування щодо завершення війни зсунулись у бік Великодня на противагу передвиборчим заявам, що зможе припинити бойові дії за добу. А Reuters пише, що Трамп заявив, буцімто Путін шукає з ним зустрічі і її організують. Дата поки що невідома. Ірина Носачова, Олександр Євстіфєєв, Dnipro TV.